І так, всім привіт! І сьогодні я вам покажу свій легендарний сетапчик. Кладу телефон тут, тому що я йду зараз гуляти. Нормально. Так само моя головна річ, яку я завжди з собою беру, це. Ну, я покажу просто вам всю свою сумку. Саме головна річ, яку я беру, це картка і гроші. Я тако покажу, щоб нічого не було видно. Це картка і гроші. Далі, друга річ, яку я беру, це ось такий маркер Молотов. Це я беру для тегання. Це взагалі сама найкраща хрень. Це взагалі я дуже рада, що я його купив, там хватає дуже багато краски, він охрененно малює. Далі. Саме мій перший сквізер і єдиний. Ну, в мене, типу, їх було дофіга, але я ними, типу, я їх продавав, торгував ними, і тому в мене нічого майже не залишилось. Ну, коротше, ось такий дріпер. Дріпер. Да, дріпер. Він трошки грязний. В кольорі Silver 10 мм, міліметрів, хром. Він мені дуже подобається, він дуже стійкий і дуже охрененний. І друга, ну, типу, третя річ для графіки у мене це ось такий paint stick. Він мені дуже подобається, тому що мені його подарила одна дуже цінна мені людина, і тому що в нього розкраска як в TV Girl, і він взагалі дуже гарно малює. Сьогодні я буду йти по місту, тегати і покажу вам свої роботи ось тут, прямо зараз. На фоні того, як я вам розказую, я буду показувати, як воно тегає. Тут далі якийсь чек. Це з чого? Жувальна. А, це з торби. Ну, коротше, я чеки ніколи не беру, але мені тут прям дали його в руки, щоб я його взяв. Мені було неловко його викидувати прямо на касі. Я їх ніколи не беру, тому що всі знають історію. Ну, хто дивився Настю Джексон колись, всі знають історію, як від чеків буває рак шкіри. Буквально, коли ти 5 секунд тримаєш чек, від нього може винайтись рак шкіри і т.д. Пишіть в коментарях, що мені додати ще в свій сетапчик, я якраз мав поповнятись. Типу, пишіть мені в коментарях самі просто якийсь рандомний коментар. Всі коментарі буду додавати ось сюди в відео. Любий ваш коментар попаде в відео. Всім дякую за перегляд. Всім пока.
Thank you, nice as me.